Привіт! Зараз дізнаєтесь щось корисне і цікаве про бізнес і веселе. Чи ви бачили колись курку, яка бігає по подвір'ю і кудахкає? Знаєте, що вона робить? Вона ж не просто так бігає, вона хвалиться. Я знесла яйце, я корисна, я класна, я кльова. В принципі, людей то саме. Тобто, коли ми маємо якісь досягнення, нам хочеться ними похвалитися. Е, не знаю, ви самі колись, напевно, зробили якусь велику продажу, або щось купили, або десь поїхали на море, або з дитина народилася. Це ж треба похвалитися цим всім. Не знаю, знаєте, як такий є жарт. Як дізнатися, що людина айронмен, ну, бігун, або, не знаю, що вона на похуданні, як я, наприклад. Ніяк, ми самі розкажемо. Це базова, базова штука, якою хочуть хвалитися. Окей. Значить, мене звати Ярослав, я кофаундер в Yaware TimeTracker зі штучним інтелектом. Не я зі штучним інтелектом, наша система. І що ми, для чого ми? У всьому світі існує така велика проблема, у кожному, кожній, кожній компанії світу, що від сорока до шістдесяти відсотків часу в середньому тратиться на різні розфокуси, на щось там, чимось там займаються. А Yaware, наша компанія, допомагає врятувати до двадцяти відсотків від цього часу, до двадцяти відсотків. Коштує це всього приблизно нуль цілих два нуль п'ять бюджету від зарплати, вісімдесят вісім або сто шістдесят дві гривні в місяць. І запускається, працює з першого дня, без штрафів, без премій. Як тільки люди розуміють, що за ними хтось спостерігає, то самостійно, добровільно починають краще відноситись до роботи. Розкажу, чому так. Е, знаєте, є такий, е, приблизно років двадцять назад, не двадцять, приблизно двісті років назад, американці на заводі Хоторна придумали, тобто випускали електричні лампочки, і їхні маркетологи думали, куди би їх продавати. Бо, знаєте, електрика тоді не була така популярна, як зараз. І вони придумали, давайте ми будемо продавати ті наші лампочки на заводи. Чому так? Тому що там є співробітники, якщо вам крутити там більше світла, то співробітники будуть краще бачити деталі, там, куди то все вставляти, і в них буде краща результативність. Пішли міряти. Значить, запустили фокус-група, і знаєте, що відбулося? Виросла продуктивність. А, по, окей. Потім ми провели інший експеримент в іншій фокус-групі. А давайте ми зменшимо кількість лампочок, на всякий випадок. І знаєте, що відбулося? Виросла продуктивність від звичайного. А потім ми взагалі пішли ще сміливіше і нічого не міняли, просто заміряли продуктивність. І знаєте що? Вона знову виросла від середньостатистичної за попередні дні. Але через деякий час у всіх трьох групах продуктивність поверталася до попередньої після закінчення вимірювання. І так вони сформулювали цей закон, який називається так, ефект Хоторна, який каже так, що ми, люди, самостійно змінюємо свою поведінку на кращу, поведінку на кращу, коли знаємо, що за нами хтось спостерігає. І ось приклади, які нам всім відомі, які ви всі знаєте. От коли ми виставляємо якусь фоточку в Інстаграмі, то І знаємо, тобто ми точно знаємо, що за нами хтось буде дивитись, на нас хтось буде дивитись. То яку із фоточок ми вибираємо? Найкращу чи найгіршу? Чи середненьку? Зазвичай вибираємо найкращу, там, де ми з найкращої сторони себе представляємо, де, де найкраща версія себе. Так? Тому що ми знаємо, що за нами хтось буде дивитися. Ще приклад, от ми приходимо на дзвінок, на відеодзвінок, і що ми відбувається за кілька секунд перед тим, як камера включається? Та що робиться? Ми рівніше сідаємо, вдягаємо свою сорочку для зуму і десь, може, поправили щось на собі. Тобто ми хочемо, бо ми знаємо, що на нас хтось буде дивитися. Коли по телефону нам кажуть, ваша розмова буде записана, то що відбувається? Ми чуть акуратніше говоримо. Окей, джі пі ес встановлюють в автопарках, і знаєте що? До тридцяти відсотків економії пального водії краще їздять чомусь. А ще, знаєте, таке інше дослідження теж американці робили в студентських гуртожитках, в туалетах встановлювали камери, ну, не, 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 не там, де можна подумати, а, а над умивальниками. І їхня ціль була подивитись, скільки студентів після того, як вийшли з кабінки, ідуть мити руки. Я не знаю, це в хлопчачих було, в хлопчачих туалетах, можливо, важливо уточнення. От, і знаєте що? тридцять відсотків хлопців, які вийшли з кабінки, йдуть до умивальника. Але якщо тільки хоч хто-небудь знаходиться біля того умивальника, байдуже хто, одногрупник, собутильник, кращий друг, байдуже хто, то вже сімдесят відсотків людей йдуть мити руки. Добровільно і самостійно. Їх ніхто не заставляв. Тобто ми просто, оцей ефект зовнішнього спостерігача каже, що ми хочемо виглядати краще в очах тої людини. Е, все, що, чим займається наша компанія Yaware? Ми привносимо тут цей ефект зовнішнього спостерігача в світ комп'ютерів, тих, хто працює за комп'ютерами. Тобто ми встановлюємо програмку, яка записує все, чим займається людина, а саме, в яких програмах вона працює, скільки часу, які, на які сайти відвідує, класифікує ті сайти, оті корисні для роботи, а оці ні. І, е, бо, наприклад, для відділу маркетингу YouTube окей, а для бухгалтерії, ну, під питанням, чи, чи треба їм там. І на основі цієї статистики показуються цифри для керівника, для відділу кадрів, якщо це потрібно, для підрядників, щоб їм прозвітуватися. І це видно як співробітникам, так, так і керівнику. І в цей момент, як тільки співробітник розуміє, що так, його робота видна, і ось мої цифри, я їх сам бачу, то от відбувається то цей ефект Хоторна. Ми розуміємо, що за нами хтось спостерігає, і ми самостійно, добровільно, без штрафів і премій змінюємо свою поведінку на кращу. Тут важливо, я не вживаю слово робота, тому що коли ми змінюємо поведінку, то і то відношення до роботи так само змінюється наше. Ось що відбувається. І Це якщо про статистику говорити класично. Е, а ще в нас зараз є штучний інтелект, ми його називаємо ей ай-ментор. Що він робить? Він, е, ми йому віддаємо цю всю статистику там, з правильними промптами, і він аналізує весь мій робочий день. Е, я, я вам ще щось цікаве розкажу. Чи ви знаєте, на що нам всім людям подобається дивитись найбільше в цьому світі? Знаєте на що? Це не вода і не вогонь. На себе нам подобається більше всього дивитися. На себе. І звідси один з таких неочевидних наслідків – це те, що нам подобається не тільки дивитись на себе, а ще подобається слухати про себе, читати, може, про себе. Ну, звісно, якщо хороше, хороше, так. Е, і знаєте, що робить наш штучний інтелект, оцей штучний ей ай-ментор? Він хвалить людину, розказує, слухай, ти такий молодець, бо ти займався таким, а слухай, ти, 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 ти оце добре робиш, а оце ти так робиш, а оце отак. Він так розбирає, і це прям цікаво. А, а в кінці воно, він дає підказки і, і, і щось розповідає там, і, і прям такі класні. От в мене за життя купа досвіду. Я запустив п'ять компаній, вивів і зробив їх номером один в своїх нішах. Ще більше компаній не вдалося запустити. Тобто досвіду купа, але я від нього недавно почув підказку, бо я сам цим користуюсь для себе. Він каже, слухай, ти три хвилини провів в налаштуваннях браузера Chrome. Я так, секундочку, ні, ні, це ж я, це ж по роботі. Він каже, ні, все-таки розфокус. І штука в чому? Е, чи ви знаєте, що наш мозок, насправді, він однозадачний. Він, в нього не може поміщатися дві думки одночасно. Е, і якщо ми якусь проблематику глибоко занурились, то там така глибина йде. Як тільки щось нас вибиває з того, не знаю, вхідний дзвінок, або колега прийшов і пішли покуримо, там, не знаю, чи давай на каву. Частина того контексту, яким, яким була вся зайнята голова, вона чуть-чуть вжимається, бо треба йому іншу задачу помістити. Типу, піти на каві поговорити про щось, а він там розкаже, як він їздив вчора, чимось займався, а воно ще більше витіснить контент. Коли ми повертаємося до роботи, що відбувається? Треба десь до двадцяти хвилин, щоб знову відкачати той контент, якщо вдасться. Ну, тобто знову, знову ці нейрони завантажити тою проблематикою, яка була до того, як нас з неї звільнили. Тому дуже дорого для мозку перемикатися між різними задачами. Отже, я також щось дізнався корисно. Давайте подивимося ще раз підсумок. Yaware лікує яку проблему? Від сорока до шістдесяти відсотків часу йде на розфокус у всіх середніх компаніях світу, у всіх. І ваші також. І в нашій. В нашій менше, бо ми всі тайм-трекером користуємося. Е, і ми рятуємо до двадцяти відсотків цього часу без штрафів і без премій. З першого дня тільки співробітники бачать, що хтось за ними спостерігає. Працює це так, встановлюється програма за дві хвилини, просто розсилається посилання, клік, встановили, все. Більше нічого, ні навчання не треба, нічого. Вона просто сама працює і все. Що ще, що, що вона робить? Збирає приблизно десять тисяч записів щодня, в яких програмами ви користувалися, скільки часу. Важливо, назви документів також читає, бо ну, це важливо. І може робити скрін-шоти.
З частотою від одної хвилини до п'ятнадцяти хвилин, зазвичай п'ятнадцять хвилин. В деяких ситуаціях спів-, співробітники відключаються, причому є можливість у співробітника видалити якийсь скріншот, який, ну, бо знаєте, у всіх таке буває, що ну, прям неудачно, <laughs> неудачний момент підібрався. І для деяких бізнесів, їх там буквально кілька відсотків, важливо, щоб ще робилися скрін-, скріншоти з веб-камери. Це, ну, є такі бізнеси, де це треба, прям, де текучка кадрів і так далі. Це також включається або відключається. І на основі цих цифр, цих даних генеруються звіти для, для тих, хто приймає рішення, в першу чергу для співробітника. Чи можна програму запускати, запускати в прихованому режимі? Можна, але це неефективно, тому що не включається цей механізм, що люди самі приймають рішення покращитись, самі, самі. Так. Давайте порахуємо прибутковість на прикладі компанії, де працює, наприклад, двадцять співробітників по п'ятсот доларів зарплати в кожного, десять тисяч доларів бюджет на місяць. Ми рятуємо до двадцяти відсотків від цього всього оплаченого часу. І тобто приблизно дві тисячі доларів буде врятовано, більше сфокусовано в роботу. А коштує це все на такій кількості співробітників приблизно сімдесят доларів. Тобто на двісті, на дві тисячі доларів ваша компанія буде більш продуктивною. Це ж не тільки про те, що ви дві тисячі доларів врятували. А ні, це ж дві тисячі, за дві тисячі доларів зроблена робота, яка мультиплікує, ну, співробітники ж не просто ходять, щоб в ноль працювати, а роботи має бути зроблено більше за, за той період часу. Відповідно, більша продуктивність і, і більша рентабельність компанії відбувається. Зараз дві тисячі доларів ми рятуємо, коштує сімдесят доларів на компанії з двадцяти співробітників з українською зарплатою. Е, знаєте, що дуже, дуже, дуже важливо, знаєте, який середній час користування нашою програмою? п'ятдесят один місяць. Це прям дуже багато. Тобто клієнти, навіть, скажімо так, ті клієнти, які середнього і вищого розміру, вони нами не перестають користуватися, не перестають. Тобто у нас фактично пожиттєва підписка на наш сервіс. За останніх півроку у нас був тільки один клієнт, який там, непонятно, чи вони ще живі насправді, ми там ні при чому, але е, тобто клієнти не перестають користуватися тайм-трекером Yaware. Чому? Знаєте, яка причина? Вона тільки одна. Тому що вони отримують цінність, користь від нашого, від використання цієї програми Yaware TimeTracker. Давайте розкажемо, що відбувається в компаніях після того, як його впроваджують. Знаєте, є такий закон, от як, як є принцип Парето, який про двадцять на вісімдесят, а є більш точніший принцип, називається принцип, закон Прайса, прізвище таке Прайс, який каже, що десять відсотків чемпіонів роблять п'ятдесят відсотків результату у будь-яких колективах, наукових, там, не знаю, в компаніях. І це значить, що що відбудеться? От у цих у вас є суперзірки, які отримають легальне право хвастатись своїми результатами. Дивіться, як я класно працюю. Тобто у них ще виросте продуктивність, а всі інші просто будуть в тому числі і підтягатися, це також одна з мотивацій, що вони будуть підтягатись, тому що бачать, ну, блін, так, ну, ну ладно, ну добре. Добре, ще, якщо говорити про структуру колективів, плюс-мінус будь-яких там середнього розміру, там, і вище, тим більше вище. десять відсотків людей є самомотивовані завжди, вони їм нічого не треба, вони собі самі роботу придумають, самі її будуть робити, самі прийдуть, будуть хвастатись. У них все добре. Приблизно вісімдесят відсотків людей є звичайні, які, е, які результативні чи нерезультативні, в залежності від системи мотивації і контролю, яка вибудована в компанії. Тобто слово контроль тут є також присутнє, воно прям одне з ключових. Мотивація і контроль. Одне без другого працює гірше. Гірше, тобто вони мають бути двоє одночасно. І є завжди якась причина, якась причина, якась частина співробітників, ну, їх менша частина, ну, це які, скажімо так, в цьому житті не замотивовані. Деякі з них настільки не замотивовані, що навіть ніде не працюють ніколи, а, але частина з них все-таки чуть-чуть мають мотивацію, ходять працювати, то м, зазвичай такі люди, м, вони мають якийсь свій, свій інтерес, чому вони не зацікавлені, щоб ця система запустилася. Е, поясню на прикладі, який, який ви самі знаєте, на який ви самі дасте відповідь, які зрозумієте. От ви користуєтесь швидше за все Інстаграмом і Тіктоком. Або ваші знайомі користуються. І вам не один раз задавали запитання, ви мільйон статей читали з приводу, які звучать так. Американський уряд збирає ваші дані з Інстаграма, а китайський уряд збирає всі ваші дані з Тіктока. І що? Яка стандартна відповідь у всіх людей, в тому числі і ваша, якщо ви продовжите користуватися Інстаграмом і Тіктоком? Відповідь десь така, що а мені нема що ховати. В принципі, як і мені. І ми, тобто, коли ми не маємо що ховати, ну нам немає збитку від того, що хтось дивиться, за як ми працюємо. Ну, ну окей, ну нормально. Тобто вісімдесят відсотків людей сприймають, ну нормально, ну так треба. Ну, подумаєш, ну зранку в душ треба ходити, там, або руки мити, або обідати в обід треба. Ну, ну окей, ну тайм-трекер працює. І... А от частина людей, які щось втрачають від того, що всі процеси робляться прозорими, ну, точніше, не, не так сказати, що у них є якась мотивація, що вони щось, їм буде щось некомфортно. У них є причина, чому їм буде щось некомфортно. Ще раз, кожного разу згадуйте себе, свою відповідь на запитання, що TikTok зливає ваші дані китайському уряду. Ну і не страшно. А, але є люди, яких це турбує. Їх там кілька відсотків, так, яких турбує. Вони там бунтують, там американський уряд щось пробує забороняти.
Ну, таке. Тобто ви просто тримайте на увазі так, що десять відсотків ваших чемпіонів, які роблять вам п'ятдесят відсотків всього об'єму корисної праці в компанії, вони виграють, вони стануть ще продуктивнішими, вони будуть можливість хвастатися. Інші будуть бачити теж прозорому процесі і так, так само підтягнуться. Хтось з тим не змириться, бо він щось втрачає або зразу, як тільки стане видимо, чим він займається насправді, або він планує тим займатися, ну, там, в майбутньому. Ну, так, такий, такий мій життєвий досвід. Я, до речі, за своє життя провів десь біля трьох тисяч співбесід з різними людьми на, на, на різні свої компанії, приблизно триста людей приймав на роботу. Це, ну, тобто я того надивився багато за своє життя і прям знаю, як воно буває. Е, то ще раз пам'ятаємо, що у нас п'ятдесят один місяць час користування тайм-трекером Yaware. Чому? Тому що ми корисні. Пам'ятаєте, ми е, корисні з першого дня, як тільки співробітники розуміють, що воно працює і як воно працює, що вони прям їхній робочий день видимий і прозорий. Щоб це перевірити, в нас є чотирнадцять днів безкоштовного тестування. Тобто результат буде з першого дня, але чотирнадцять днів, от, будь ласка, тестуйте. Е, також, якщо ви, наприклад, дивитесь це відео і ви компанія, яка займається впровадженням якихось покращувалок для бізнесу, а давайте також поділюсь там своїм спостереженням, про яке мало хто говорить, ну, принаймні простими словами ніхто не говорить, то всі на світі бізнеси працюють, розвиваються майже однаково. Точніше, однаково розвиваються. В цьому світі є обмежена, скінчена, ну, тобто скінчена кількість, допустимо, там сто, ну, якщо глибше копати, може до п'ятсот там різних можливостей е, покращувати свій бізнес, кожна з яких прокачує. Наприклад, навчити запускати рекламу в Інстаграмі. Тюк, плюс тридцять відсотків росту. Е, але на то треба потратити десь, допустимо, тижнів два або е, місяців три, щоб навчитися її правильно запускати. Спалити певну кількість грошей, тобто є ціна того всього. Тобто запустити, навчити запускати рекламу в Інстаграмі, ну окей, допустимо, п'ятсот доларів спалити і три тижні потратити там фокусовано. Ви навчитесь. Запустити ай пі-телефонію. Окей, це так само займає, допустимо, тиждень, коштує якусь певну суму, так само в місяць, і дасть приріст, наприклад, там десять відсотків. Запустити сі ар ем-ку, це ще третя можливість. Вона триває півроку впровадження, коштує три тисячі доларів, а дасть продуктивність теж плюс тридцять відсотків. Тобто Yaware, по суті, один із таких покращувалок бізнесу, який бізнес рано чи пізно має запустити, якщо він дорослий, свідомий. І це дасть збільшення продуктивності до двадцяти відсотків. Запускається ще раз, буквально за кілька хвилин, не потребує ніякого навчання.
Одразу, одразу зрозуміла прибутковість, тому що за нуль цілих дві десятих бюджету зарплати збільшується до двадцяти відсотків продуктивність. Е, все, запрошую користуватись. Знаєте, так, спробуйте для своєї компанії, ще чотирнадцять днів повністю безкоштовно, повністю повного функціоналу, зі штучним інтелектом, з усім. Або навіть спробуйте в себе на домашньому комп'ютері встановити і продивитись, для себе отримати висновки, отримати якісь підказки від ментора. Та? Люди ходять до, до менторів, платять страшні гроші, а тут він там, умовно безкоштовно буде чотирнадцять днів щось розказувати вас, про вас класне, хвалити вас буде. Отже, рекомендую встановити, посилання є десь в описі до цього відео. Е, все. Дякую.